Оп. Чітко, да? Так що гарно щось викинулось. Ну що, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Файна Компанія. Такий прекрасний ранішній повітряний, від... Ні, не повітряний, а вітровий ранок ми вийшли на рибалку з Владом. Сьогодні ми будемо ловити на поплавки, так як зараз ми на фідер так вирішили зробити невеличку перерву. Не хочемо ми зараз виходити. Трошки якось рибка непо... непонятно клює в стирю. Тому ми недалеко від того місця, де Влад ловив раніше на поплавок. Відео буде тут о, зліва, дивіться. Е, тому вже ми на місці. Зараз удочки порозложували. Влад зараз вам розкаже про корм. І дідок, як ви бачили, вже на місці. Тому не переключайтесь, дивіться повністю це відео. А ми будемо починати щось робити. Десь що якогось корму цілого знайшов, десь зараз он там.
Бурштиновий.
Угу. А, зараз розтане, оце буде взагалі ліпьошка. Отакої зразу Влади кинути.
Тепер розповім вам трішки про корм. Корм сьогодні міксуємо за допомогою ножика. Все того, що оба, залишки корму. Вчора трошки провтикав е, цей момент. Не вийняв його з морозилок, і тоді, коли ми з Дімою їздили, впіймали одного підляща на сімсот п'ятдесят грам. Ось відосик теж тут збоку можете глянути. Як виходимо з даної ситуації? Корм зараз трішки вже розмерзся. Зараз ми йому поможемо, ножиком наріжемо на кусочки, він розтане швидше. Добавимо сюди, як завжди, прикормку флагман, а саме лящ карамель. Переб'ємо, додамо землі, зараз тут важкої візьмемо мокрої, і трішки залємо таким ліквідиком шоколад. Він має червоний колір, хай трошки наситить її, збагатить. Я так то в морозиловці лежало, хай переб'є трошки і знову примані нашу рибку. Також, згадавши за корм, вже зранку запарив пластівців. Була пачка пластівців, зараз ми їх теж сюди додамо. Це ми так на стартовий кинули пластівці, з пів пачечку це і залили ліквідиком, п'ять-сім шариків закинули. Тепер зараз будемо додавати цей корм і темпувати. Тому нарізаємо шматочки корма, кормимося. Як ви бачите, в цьому кормі є все. Кукурудза, горох, лящовий.
Пішли разом зі мною, будемо робити перші проводки. Як ви бачили, корму вже пару шариків кинули. І зараз будемо пробувати робити перші проводки. Ох, це перший раз я так чітко кину. Поплавочок стрімко йде вниз по течії. Правда, дерево трошки мені це мішає, але нічого страшного. Можна тако трошки відходити. І я скажу, що є де розігнатися тут. І як ви можете спостерігати нашого поплавочка. Ох, він помалесенько пливе. На тому боці в нас дві піночки на гачку. Вже однесенька густерка була спіймана. Правда, на одну пінку, але нічого. Також вже й вспів одненького повідочка обірвати. Тому сьогодні по наживці у нас буде пінка, черв'як. Оце то апарат.
Що робить? Брати мой!
<laughs> Це з центра чи що?
Не скажу. Ну на відео. Супер мой. Як він взяв. Геть, про, просто ідентично взяв, як на фідера. Поняв, як ми тоді були з тобою? Геть таке саме все. Тільки поплавок.
Диви.
Брати мой!
О.
А подхватки то нема?
І нема подхватки.
Дай на мені ведро. Вообще легенько держиться.
Отак.
О, брати мой!
Ну. І наші ті подхватки.
Ти глянь, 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 як взяв. А вода яка тепла. Так ти що, скільки часов, от тобі і виход.
десять годин десь, мабуть, чи ні?
А, ну то треба така серйозна рибалка, знаєш, щоб сісти людям розказати. Ну, який грам чотириста, п'ятсот буде.
Ну.
Бред.
Жесть. Отако сидим, сидим, риби немає, да? А ні.
Скільки?
десять сорок.
Во-во-во.
Оце його час.
Да. До дванадцяти тепер можна ждати. Так воно завжди.
Ну що?
Одна пінка.
О. Давай туди сам.
Що ж, будемо завершувати свою риболовлю і, як в попередньому відео казав, покажу. Може хтось підскаже, як краще зробити, чи хто як робить. На що ловимо? Ось такий поплавочок, скільки тут? п'ять грам бочечка. Далі він проходить сюди, в своє тіло. І далі він виходить на два кембрика. Один посередині резиночка така кембрик держить, і другий в кінці. І свіст такий, щоб воно тут не путалося. Подовше кембрик. Йдемо далі. Е, оливка груз з стопорком. Основний груз. Скільки тут вийшло? п'ять дробінок. Е, перед вертлюжком також підпасок. Ну і вже сам поводок сантиметрів тридцять з підпаском. Ось така конструкція. Так що можете написати, показати. Бачиш, два рази стукнувся, вже тріснув. Нічого страшного. Але тріщину дав. Пишіть, показуйте, на які ви ловите, щоб ми також знали. Тому що ми тільки навчаємось цьому виду риболовлі. Що по рибалці? Як ви бачите, погода для літа дуже вітряна, дуже великий вітер задуває. Важко кидати було, важко дивитись, поплавок напрягає або хвильки робить. Але щось да нам вдалося все-таки впіймати, тим паче, що в межах міста це вже приємно. Покажемо вам нашу рибку. О, такий красунчик взяв один, порадував нас своєю клювакою. Верховодка і густерка. І було доволі багато сьогодні плотви. На диво, зазвичай плотви менше ловили в цих місцях, але тут клювала гарно. Такий гарненький уловчик. І цей такий грам п'ятсот-шістсот, десь п'ятсот п'ятдесят железно буде. Бо на минулій рибалці важили того, то той був сімсот п'ятдесят. Це десь теж впітаний красавчик. Тому що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових та довших відео. І вже будемо трошки більше розказувати по фідеру. Вже ми там накидали, вже у нас там список ого-го. Навіть з цими самими виходами ляща за ці рибалки воно все сходиться до однієї тої самої години, до однієї тої самої наживки і до однієї тої самої, як то кажуть, не погоди, а обстановки. Тому що там погода взагалі не грає, треба просто дочекатися його виходу і тоді щось зловити. Тому чекайте.